І медсестра, і доглядальниця. Патронажна служба Червоного Хреста здійснює опіку над інвалідами, старенькими та одинокими людьми. В кожної медсестри більше півсотні підопічних. І кожному помічниця не тільки приносить ліки чи міряє тиск, а й допомагає з дрібною роботою. Однак вже з середини грудня фінансування служби Міністерство охорони здоров'я припинить. Яка доля чекає на немічних і чи є можливість збереження служби, з'ясовувала Яна Севенюк.
Закроете, что нам делать, куда нам обращаться? Пенсия минимальная совсем. Ну, я не знаю, как это можно нас действительно выкинуть из жизни.
Алла Юріївна не може стримати сліз через ліквідацію патронажної служби, адже вже майже півтора десятиліття не обходиться без допомоги медсестри, що приходить робити уколи або ж просто принести довідку чи навіть купити хліба.
Лекарства, вот, укол какой-то, давление померяют. Вот. Мы без них как без рук. Вот. Они сердечные, они такие внимательные, они сочувствуют. Даже укол спрашивают, как.
Нині у Кропивницькому працює 11 сестер Червоного Хреста. На Кіровоградщині загалом їх 75. Обслуговують інвалідів, одиноких та людей похилого віку. Фінансує роботу Міністерство охорони здоров'я. Однак 2 місяці тому оголосили, що коштів немає.
Повідомили, що відпускайте людей в вимушену відпустку за свій рахунок на 2 неділі, за жовтень місяць, коштів на оплату немає. Далі нехай вони всі відбудуть свої відпустки, в кого там що назбиралося. І з 16 грудня у нас вже як патронажної служби нема.
Виявилось, що під час перевірки МОЗу фінінспекція вирішила, що Червоний Хрест надає не медичну, а соціальну допомогу, тож фінансувати такі заходи міністерство не має.
Державною фінансовою інспекцією запропоновано зупинити, включаючи з наступного бюджетного періоду 2017 рік, реалізацію бюджетної програми за напрямком забезпечення діяльності патронажної служби та служби розшуку Товариства Червоного Хреста України в частині утримання патронажної служби.
Тож фінансування завершиться 16 грудня і служба припинить існування. Медсестри переймаються через підопічних, бо за деякими доглядають вже по декілька років.
Сестрички в нас працюють зі стажем уже по 10 років, є по 12, по 13. І на протязі цих років вони ходять, обслуговують їх, стали як одна сім'я, знають про проблеми кожного із своїх підопічних.
Я считаю, без патронажной службы таким людям будет очень тяжело. И они очень переживают за то, что патронажную службу убирают. И говорят, как это, ну как мы без вас вообще никак не обойдемся.
У службі сумніваються, що медики комунальних закладів впораються зі збільшеним навантаженням.
Те, що робимо ми, припустимо, участкова медсестра, вона не в змозі надати таку допомогу на кожному участку, тому що У неї, крім одиноких, у неї повністю всі люди, які знаходяться на цьому участку.
Тож Червоний Хрест звертався по сприяння у збереженні служби до місцевої влади та депутатів. Нині чекають відповіді. Чи не найбільше на позитивне рішення сподівається Алла Юріївна, патронажна медсестра та соцпрацівник, чи не єдині, хто допомагає одинокій жінці.
Мы что, не люди? Мы тоже хотим помощь какую-то иметь и жить хотим. И утром, чтобы встать и видеть, что солнце встало или день начался. Ну нельзя же так нас взять, просто вычеркнуть из жизни.
Аби підопічні будь-що мали помічників, медичні сестри готові до скорочень свого штату і збільшеного навантаження. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.